Все, достала. Красота. Встигли. Дивіться, який він гарненький. Ой. Сьогодні взагалі красунчики. Опара не перекисла. Підійшов швиденько, бо віднесла до хати, не бросала на кухні. І випіктися встигли. Якраз доки вимкнули світло. Ось, це вже друга. О. Як завжди, як завжди, хрумтящий. Все. Змазала верхушечку водичкою, мокрою рукою просто пройшлася. Зараз накрию <clears throat> полотенечком і залишаю охолоняти. Зварила уже спагетті на вечерю, а тут жариться мій бікончик, той кусочок, що я достала. Вже обсмажила його з усіх боків. І тепер он нарізала цибульки. І зараз усю цю цибульку відправлю до бікона і буде тушкуватися. Додам трошки соєвого соусу і буду тушкувати, доки цибуля не розтушиться повністю і не перетвориться на соус. Отак, щоб було і багато, і смачно. І багато, і смачно. Все. І ось так тепер зараз добавлю соуса, поперчу трошки і поставлю на самий тихесенький вогник, і хай тушкується. Ось і готова наша сьогоднішня вечеря. Спагетті, бікончик з підливкою. А я на цьому буду з вами прощатися. Хочеться побажати всім спокійної, мирної ночі.
Дякую вам за те, що підписуєтесь на наш канал, за ваші лайки, вподобайки, за ваші перегляди, коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. А ми і надалі будемо показувати вам і розповідати, як живе в звичайному селі звичайна родина в усіх можливих і неможливих ситуаціях. Будь то щось добре, чи будь то щось погане. Всіх вас обіймаємо, цілуємо, любимо. Бувайте, до завтра. Па-па!